Тан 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 тан.
Бенчик, ти... Мама, що це таке?
Увага, увага! Концерт буде призупинено, так як загубився хлопчик чотири роки по імені Ратан Зен Зензун. У цього Рата Дзен Дзензуна таке обличчя знайоме. Хочеться подивитися на нього поближче.
Мама, а хто це такий Рантан Дзен Дзензунь?
Поняття немає, якийсь китаєць, напевно. Дівчино, ви не знаєте, хто це? Поняття не маю. Он, і саме головне, все сходиться. Ага, я вже тобі повірила. Он, самі подивіться відео. Ось, самі подивіться. Щось погано видно, приблизь. Ось, можу вам навіть приблизити. Ось там Бенчик. Ось, всі обернулися в, ці стор... в цю сторону. А, ну все-таки як ти змогла поставити скриту камеру на концерті? Та там, неважно. Може, все-таки розкажеш? Ні-ні-ні-ні-ні, дівчата, не оговорюйте. Наш вихід уже зараз, так що кидайте цей телефон і погнали. За мною!
За Ельзою!
За дівчатами. Надіюсь, Сіна мене не підведе. Ельза, ходи швидше! Ми боїмося. О, господи, ці дівчата нічого не можуть зробити без мене. Дівчата, ну я не розумію, ви що, геть здуріли? Нащо не було намазувати клеєм для мух і приклеїти до якихось кам'яних стін?
Мовчи, так треба.
От іменно, так і треба. Ну, дівчата, мовчи. Я все розумію, у нас все вийшло просто на ура. Наш план працював ідеально. Звичайно, ти що, в нас сумнівалася? Ми ще такі. Це так. Немає чого сумніватися. Ми такі, круті. Змогли викрасти цілу людину. Добре, дівчата, давайте поки що папа, бо у мене зараз немає часу, мені треба прийти прийняти дуже холодну ванну, бо мені ще настільки жарко ні разу не було. Це ж так жарко, це потепління, вже так надоїло, був сніг, все нормально, можна в ньому купатися, а тут, ну взагалі.